Добрий день, мене звуть Бакутін Денис. Я спеціаліст з експлуатації дорожніх та будівельних машин КАТ. Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе питання регламенту щозмінного технічного обслуговування будівельних та дорожніх машин. Виконання операцій, що пов'язані зі щозмінним технічним обслуговуванням, дозволяють підвищити коефіцієнт технічної готовності машини, знизити витрати, пов'язані з експлуатацією та ремонтом, зменшити час простоїв, пов'язаних з ремонтом, а також збільшити комфорт оператора та експлуатуючого персоналу. До регламенту щозмінного технічного обслуговування або кожні десять мотогодин входять наступні види робіт: перевірка рівня мастила двигуна, перевірка рівня мастила трансмісії, перевірка рівня охолоджуючої рідини, перевірка рівня мастила у гідравлічній системі. Змащування шарнірних з'єднувань та підшипників згідно технологічної карти змащування, перевірка стану паска безпеки оператора всередині кабіни, перевірка індикаторів та приладів всередині кабіни, огляд робочого обладнання, а також за необхідності заміна зношуваних елементів. Також ми хотіли б звернути вашу увагу на перелік робіт, пов'язаних з регламентом виконання за вимогою або по мірі необхідності. Це злив відстою з фільтра вологовідділювача, візуальний огляд первинного та вторинного фільтрів, а також за необхідності їхнє очищення або заміна. Звертаю особливу увагу, що перед виконанням регламенту щозмінного технічного обслуговування треба суворо дотримуватися правил техніки безпеки, щоб ці дії не призвели до непередбачуваних наслідків. Процедуру регламенту щозмінного технічного обслуговування ми почнемо з візуального огляду машини. Перше, оглядаємо візуально нижній рівень машини. Це огляд таких елементів, як елементи шасі, безпосередньо колеса, мости, місця кріплення шарнірів та підшипників основного ковша робочого обладнання, перевірка компонентів сполучення, змащування їх згідно технологічної карти змащування. Середній рівень являє собою перевірку та огляд основних вузлів та елементів, а також агрегатів. Це трансмісія, двигун, гідравлічний насос та решта компонентів. Важливим елементом огляду середнього рівня машини є перевірка стану радіаторного блоку, особливо там, де машина експлуатується у суворих умовах. Оператору необхідно кожної зміни перевіряти стан радіаторного блоку в цілому та посекційно. Перевіряється на забрудненість та на протікання.
Перевірка рівня охолоджуючої рідини передбачає огляд рівня в контрольному вікні, яке знаходиться у верхній частині радіаторного блоку, і тим самим дає зрозуміти оператору, на якому рівні знаходиться зараз охолоджуюча рідина. Перевірка верхнього рівня включає в себе огляд таких елементів, як кабіна, перевірка роботи органів управління та компонентів системи безпеки. Під час візуального огляду особливу увагу приділяємо протіканню рідин, адже такі поломки можуть потягти за собою істотні ремонтні роботи. Перевірка рівня мастила у трансмісії виконується при вимкненому двигуні. Місце перевірки знаходиться на корпусі коробки передач. Робочий рівень має бути між верхньою та нижньою рискою. В трансмісії при наявності щупа робочий рівень знаходиться в позначеному сіткою місці. Перевірка рівня гідравлічного мастила здійснюється на верхньому рівні машини, де розташовано гідробак. Там є контрольне вікно, в якому чітко видно, на якому рівні знаходиться мастило. Перед виконанням перевірки рівня гідравлічного мастила обов'язково опустити робоче обладнання на землю згідно з інструкцією по експлуатації та технічному обслуговуванню. Перевірка рівня мастила у двигуні. Для цього є окремо виведений щуп. Машина в обов'язковому порядку повинна знаходитися на рівному місці з вимкненим двигуном не менше ніж п'ятнадцять хвилин, щоб мастило, яке знаходиться у системі змащування, стекло в картер та відповідно показувало коректний рівень. Для перевірки рівня мастила ми використовуємо чисте ганчір'я. Caterpillar рекомендує використовувати спеціальні серветки та матеріали, яке передбачене для технічного обслуговування. У фронтальних навантажувачів Caterpillar система доступу до головних вузлів обслуговування скомпонована достатньо зручно, що дозволяє безперешкодно отримати доступ до всіх елементів, що перевіряються. Безпосередньо у моторному відсіку перевіряється стан фільтру вологовідділювача, у пластиковій ємності можна побачити стан палива, чи є відстій, чи є необхідність для його зливу. У верхній частині моторного відсіку знаходиться корпус повітряних фільтрів. Деякі моделі фронтальних навантажувачів КАТ оснащуються приладом попереднього очищення повітря, який також в межах регламенту щозмінного технічного обслуговування необхідно перевіряти та очищувати. Важливим моментом в регламенті щозмінного технічного обслуговування є змащування всіх вузлів та компонентів шарнірів та підшипників згідно технологічної карти змащування. На кожній машині Caterpillar знаходиться своя технологічна карта змащування, в якій вказані місця, вузли та агрегати, які необхідно в межах визначених інтервалів змащувати чи обслуговувати. Дана інформаційна наліпка є невід'ємною частиною експлуатації машини та дозволяє оператору Оператору швидко і легко зорієнтуватися, коли і на якому інтервалі що необхідно перевіряти. Виконання змащування вузлів та агрегатів відбувається в чітко визначених місцях, які називаються порти для змащування. Це змащування вузлів та компонентів основного сполучення, кермувальних гідроциліндрів, а також змащування основного робочого обладнання, місце кріплення стріли та ковша. Наступним пунктом щозмінного технічного обслуговування є перевірка стану основного робочого органу. На фронтальному навантажувачі це ківш. Щозміни необхідно перевіряти стан зношуваних елементів. В даному випадку на машині встановлені зношувальні кромки. Щозмінно експлуатуючи машину, необхідно перевіряти не лише стан кромок, але й стан болтів кріплення, якими вони прикріплені до основного ковша. В межах перевірки стану основних робочих органів управління, а також контрольно-вимірювального обладнання є перевірка стану машини перед запуском двигуна. Для цього необхідно повернути ключ запалювання у перше положення. У машин CAT є система самодіагностики, яка проведе перевірку основних датчиків, а також вимірювальних приладів та показників. Переконавшись у тому, що не засвітилися індикатори, які заважають запуску двигуна та експлуатації машини, можна починати запуск машини. Також необхідно перевіряти роботу паска безпеки оператора. У місці його фіксації знаходиться нашивка, на якій зазначено місяць та рік випуску ременя, що допоможе у майбутньому визначити, коли необхідно провести заміну паска та елементів його кріплення. Звертаємо вашу увагу, що за більш детальною та чіткою інформацією про регламент виконання щозмінного технічного обслуговування, регламенту процедур ви зможете звернутися до інструкції з експлуатації та технічного обслуговування. Будь ласка, використовуйте дану публікацію для правильного виконання щозмінного технічного обслуговування. Виконавши усі пункти регламенту щозмінного технічного обслуговування, ви можете починати експлуатацію машини.